Партнер трансляції – фінансово-будівельна група «Регіон Буд». Продаж збудованого житла у Борисполі. Детальніше на сайті регіон буд крапка ком крапка ю а.
Мої вітання. Події, що відбулися у Борисполі на новорічні свята, закони, які набули чинності з першого січня, та інші актуальні новини дивіться далі. Напередодні Нового року та відразу ж після у Борисполі не обійшлося без пригод. Бориспільський відділ поліції зафіксував сто сорок сім повідомлень. Із них сімнадцять фактів домашнього насильства, сім Д Т П. Відкрито два кримінальних провадження щодо незаконного заволодіння транспортним засобом марки Б М В в аеропорту Бориспіль, а також крадіжки майна на п'ятдесят тисяч гривень в селі Проліски. Поліціянтами зафіксовано один факт отруєння алкоголем. Особу доставлено до приймального відділення Бориспільської Ц Р Л. Також поліцейськими зафіксовано факт незаконного продажу ялинок на центральному ринку, а також факт торгівлі продуктами харчування без відповідного на це дозволу на Європейській площі. До патрульної поліції надійшло п'ятдесят викликів. Із першого січня поточного року в Україні набувають чинності нові закони. Найважливіший з них – держбюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Згідно з ним, мінімальна заробітна плата із першого січня буде на рівні чотирьох тисяч ста сімдесяти трьох гривень, а в погодинному розмірі двадцять п'ять гривень тринадцять копійок. У проєкті держбюджету також передбачено зростання прожиткового мінімуму із першого січня до тисячі вісімсот п'ятдесяти трьох гривень, із першого липня до тисячі дев'ятсот тридцяти шести гривень, а з першого грудня – двох тисяч двадцяти семи гривень. Окрім цього, підвищиться пенсія для людей з великим трудовим стажем. Як повідомив міністр соціальної політики України Андрій Рева, підвищення мінімальної пенсії відбудеться на сто сімдесят дві гривні для осіб старше шістдесяти п'яти років і стажем роботи не менше тридцяти років для жінок, тридцяти п'яти для чоловіків. Міністерство соціальної політики запускає пілотний проект «Муніципальна няня». Його мета – допомога сім'ям, які користуються послугами няні, та фінансова допомога жінкам, які хочуть раніше вийти на роботу. Із першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року з міського бюджету можна отримати відшкодування коштів, витрачених на послуги з догляду за дитиною до трьох років у розмірі прожиткового мінімуму. Отримати компенсацію може як безробітна мати, так і працевлаштована.
третього січня із десятої до двадцять другої години на Європейській площі міста відбудеться новорічний карнавал від товариства «Кока-Кола Україна».
Буде тут музика, будуть Санта-Клаус, будуть казкові ельфи, північні ведмеді і буде святкова програма новорічна на нашій Європейській площі. Крім того, управління культури, молоді та спорту вийшло з ініціативою про проведення новорічно-різдвяних е, е, таких розважальних програм біля нашої ялинки в вихідні святкові дні, так що також творчі працівники працюють. І вчора, не дивлячись ні на що, що ялинка наша не сяяла вогнями, все-таки було святково коло ялинки. І цю атмосферу свята дійсно працівники культури намагалися зробити для всіх, хто прийшов на площу. І з другої до шістнадцятої години, також з п'ятого і шостого січня також буде працювати у наші працівники для того, щоб підтримати новорічний настрій і для наших дітей зробити свято.
Відсвяткуйте Різдво з патрульними поліцейськими у Борисполі. сьомого січня з дванадцятої до п'ятнадцятої години завітайте на Європейську площу разом із малюками. Адже в цей день патрульні готують для них чимало розваг, цікавинок та сюрпризів. Серед них ігри та катання у справжньому поліцейському автомобілі, спілкування з патрульними, а також примірка спецзасобів, з якими інспектори щоденно патрулюють місто. Наразі це всі новини. За оновленнями слідкуйте в ефірі та на сайті ті ві бориспіль крапка ком. З вами була Наталія Басюк. Побачимось!